Всім доброго раночку. Ще одна літня страва, е, рідка, з моєї курочки. Я ту тушку, яку я кілька днів тому виставляла, вчора я виставляла відео, то в мене була невеличка тушка, я її розібрала. Правда, я підсмажила її на маслі в муці і вчора зварила крепкий хороший бульйон з морквою, з цибулею. Сьогодні на тому готовому бульйоні, нічого не обсмажуючи, я е, порізала кабачок, порізала картоплю молоденьку, капустину, кілька шампіньйонів туди кинула, багато моркви молодої, отак просто нарізала кубиком, бачите? Добавила е, помідор, порізала, не потерла, а саме порізала, він буде такими кусочками, просто посолила. І це просто нереальна смакота. А, і ще додала один перчик чилі. Він дав аромат, він дав чуть-чуть таку пікантність. І от вийшла така літня страва. Бачите, жир трошечки є, але це такий жир з курочки. Тобто, якщо ми засмажу, засмажку робимо, то буде такий більш гострий. Це такий більш, більш легкий, більш легке рагу. Таке рагу вийшло. І зразу з куркою, бачите, тут зараз на дні курочка буде. Іде курочка. От курочка. Ой, курочка геть розварилася. Була стара курка, і боюсь, я її трохи переварила. Ну, нічого страшного, так і буде вже. Трохи недобре, бо будуть кості. Я не люблю такого, ну, але вже як є. От якраз крило попалось, те, що я найбільше люблю. Бо в мене моя сімейка любить лапки, любить грудинку. Я люблю таке. І багато в кінці, вже коли перестане кипіти, я додаю багато-багато зелені. І сюди обов'язково ложку сметани або ложечку якогось грецького йогурту. Вон, бачите? Е, найголовніше, чому я люблю такі страви, зранку зварила, ми завжди снідаємо такою їжею. Ми не бутербродні, ми не любимо солодкого, так як в мене діабет, ми не їмо там різних сирників новомодних і всього такого. Сирники ми дуже любимо, але ми любимо їх десь так, на десерт. Ми любимо свіжу, зварену їжу. Напівдієтичну, я не скажу, що це така П П правильних, П Х, правильне харчування, але це натуральна домашня їжа. От, бачите, то ми такою їжею снідаємо. І чому я люблю такі літні страви не жирні, тому що от зранку я зварила, воно зараз гаряче, воно на обід настоїться і воно буде тепле, його можна їсти теплим, не підігріваючи. Я не люблю розігрітої їжі. Не підігріваючи, її можна їсти, вона буде смачне, це рагу.
Так як жиру в ньому немає і жир не буде застигати. Тому я його їм не розігріваючи. Ну, а вже на вечерю якраз можна і якогось сирника не солодкого. Всім смачного! Буду снідати.